Доброго дня! Хочу вам показати причіп, який ми виготовили для наших клієнтів. Причіп у нас 9,5 метрів, 2,50 в нього ширина по крилах. Він оцинкований, 4 ряда ложементів, стоїчки такі, не стоїчки, а ворота уловлювачі по ширині регулюються. Діодна світотехніка, рожки, все пропаяно, все в термоусадці з клеєм, тобто можна заїжджати задньою частиною в воду, нічого замокати не буде. Тут у нас ось такий йде виріз під сапог, так скажемо, двигун в катера отут буває встановлений, щоб не заважали перемички, ми робимо ось такий заріз. Кільові ролики, поліуретан. Причіп у нас 4,5 тони вантажопідйомності. Він у нас на трьох торсіонах по 1500 кг, два гальмівних, один лінивий і трапік. Трапік ось у нас в такому виконанні. Він йде до половини причіпа. Зазвичай задня частина причіпа заїжджає в воду, верхня залишається назовні. Ви доходите до цієї частини, зачіплюєте катер і далі витягуєте його за допомогою лебідки, плюс допомагаєте ще заднім своїм ходом. Трапік алюмінієвий у нас, також тут ролики. Встановлено у нас колесо отката на 500 кг з таким міцним хомутом. Гальмо накату 3,5 тони, V-образне, тобто дишло у нас сходиться з двох частин, кріпиться на 6 болтах, опорна стійка, ось така труба 80 на 80, ролики кільові, лебідка. І тут у нас встановлена ще одна ось така стійка, яку ви вже підганяєте під носову частину катера, вище, нижче. Так що, кому потрібно якісний і міцний причіп для вашого човна, звертайтеся.